Психіатрична допомога, тобто в такому випадку ми скеровуємо на стаці... на консультацію до лікаря-психіатра і на стаціонарне лікування за потреби.
А як, а як, а як ідентифікували, що в нього потреба ці?
Чую голоси.
Чую голоси. Угу.
Будь-які. Хтось паралельно спілкується, хтось здійснює якісь імперативні накази. Ми знаходимося в військовому середовищі, зброї навколо дуже багато.
Угу.
І набагато простіше людину скерувати до фахівця і попередити будь-які негативні наслідки, ніж потім розбиратися з цими наслідками, чому так відбулося.
Угу. Так, так.
Голоси просто це перше, там, слухові чи, чи звукові будь-які, слухові, там, візуальні галюцинації. Оце такий яскравий приклад. Потім у нас можуть бути порушення сну, сильні порушення сну, які не дають можливості працювати.
Угу.
Тобто не те, що там я не досипаю або я сплю менше, а от критичні порушення сну, коли протягом тривалого періоду часу людина не може заснути.
Угу.
І ну, штучно вводити її в сон на рівні бригади є неправильним, це повинно робитися під контролем спеціалістів в умовах стаціонару, а не в умовах, а не в тих умовах, в яких знаходимося ми.